Ну, чому я кажу, що RAM – це найкращий автомобіль у світі? Він розганяється до сотки менше, ніж за чотири секунди. Трьохтонна вантажівка, яка розганяється до сотки менше, ніж за чотири секунди, це взагалі, ну, якась дикість. Так до того ще вона розганяється менше ніж за чотири секунди взагалі на будь-якому покритті. Тому що там посилена підвіска, супер якась е, сучасна і крута, і електронна. Е, машина, всі узли в цьому автомобілі супер надійні, тому що якщо б ви поглянули на нього на підйомничку, то там просто все от таке. Ну, я не знаю, як вам описати, як на справжньому, на справжній вантажівці. Я не думаю, що во всякому випадку київські дороги зможуть е, з цим всім щось зробити. Він буде їздити довго і щасливо і дуже-дуже швидко. Окрему увагу хотів приділити мультимедіа системі, тому що е, дуже часто я сварюсь на сучасні мультимедіа, тому що навіть коли ви маєте якийсь віртуальний кокпіт, як у Audi, або просто цифрову приборку, ви там мало що можете зробити. Dodge Ram не такий. Е, В його мультимедії і в цифровій приборці є взагалі все, що ви можете побажати, все налаштовується, ви можете вивести туди будь-які прибори, і навіть такі цікаві, як замір нуль сто, замір драгрейсингу вашого. Ну, коротше, це просто пушка, можна клацати, переклацати, можна цілий день просто провести в налаштуваннях цієї панелі. Більше того, ви можете виставляти вручну оберти, на яких буде launch-контроль. Взагалі, launch-контроль, на, я вибачаюсь, на здоровезній вантажівці — це щось запредельне, але ви можете це зробити. Більше того, ви можете виставляти собі оберти, на яких ваша автоматична коробка передач буде перемикати всі самі передачі. Тобто ви можете налаштувати все, що завгодно в вашому ram trx.